Як створити хмару слів? Перейти на сайт wordart крапка com, ось його адреса, натиснути зелену кнопку Create, перейти до редактору хмари слів. Ліворуч є поля для вводу слів. Вводите слова, які вам потрібні. Коли закінчуються поля для вводу слів, натискаєте плюсик Add, з'являється ще одна строчка. Коли закінчите вводити усі потрібні вам слова, натискаєте на вкладку Shapes і обираєте ось тут із категорій доступних ту форму хмари слів, яка вам подобається. Можна обрати будь-яку. Ось, наприклад, я оберу ось таке сердечко. Далі перевірити треба шрифт, натиснути на Fonts. Ті, що загоряються червоним, вони працюють тільки для латиниці, тому їх не обираємо, тому що не спрацює. Обираємо із тих шрифтів, які горять білим. Ось біленький є, далі можна полистати і знайти собі якийсь білий шрифт. І після цього натискаєте червону кнопку Visualize. Чекаєте, поки хмара створиться. І маєте собі ось таке хмару слів у вигляді серця. Можете погратися, в Shapes обрати інші форми, які вам більше сподобаються. Наприклад, така рука. І все. Щоб скачати, вкладка Download, стандарт JPEG. Ось, файл завантажився на ваш комп'ютер.